Місто Кам'янське продовжує впевнено працювати над створенням сучасних, комфортних і безпечних умов для навчання. 4 грудня міський голова перевірив хід робіт з капітального ремонту наукового ліцею імені Анатолія Лігуна, найстарішого навчального закладу міста, який був заснований ще у 1906 році.
Проект фінансується за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. Він передбачає повний капітальний ремонт двох будівель з утепленням фасадів, з ремонтом внутрішніх приміщень, з будівництвом тут стадіонів сучасних, також повний благоустрій території, заміна мережі. Він розрахований на 2024-2025 рік, щоб вже наступного року, з 1 вересня, діти могли прийти навчатися вже в оновлених будівелях.
Ліцей вже не впізнати, тому що ведуться роботи повністю і в першому корпусі, і в другому корпусі. Подвір'я геть не пізнати. Зараз розпочали будувати спортивний майданчик, урбан-парк. Ми в передчутті цих змін і дуже вдячні місту, європейським партнерам.
Паралельно в місті триває реалізація ще одного важливого проєкту – будівництво нових шкільних укриттів у гімназії №12, ліцеї №22 та ліцеї №26. Будівельні роботи тут забезпечуються у відповідності до затверджених графіків. Працівники працюють у посиленому режимі, майже без вихідних, щоб якомога швидше завершити об'єкти. Будівництво укриттів у гімназії 12 та ліцеї №22 розраховано на 2 роки. Укриття в ліцеї №26 планується завершити до кінця поточного року.
В нашому ліцеї тривають роботи по завершенню будівництва укриття для наших учнів. Це найзаповітніша наша мрія. Ми дуже вдячні міській владі, яка постійно підтримує, знаходить в такий складний час фінанси для того, щоб забезпечити нам якісний освітній процес. Тому що головне – це безпека дітей. Тому я думаю, що я впевнена в тому, що все у нас вийде.